Привітики всім, друзі, привіт! А, вирішила трішечки змінити формат нашого спілкування з вами і а, повноцінно виходити з обличчям до вас. А, мені здається, так буде краща комунікація наша. А, плюс це по можливості, звісно. Плюс сьогодні хочу подивитися а, важливий дуже розклад. А, всі ми добре знаємо, що восьме березня – це не просто а, день, коли жінки виборюють свої права, а і портальне число, тому що вісімка все ж таки це знак безкінечності, а знак нескінченності, безкінечності говорить про потужну енергію, якою ми всі можемо володіти. Тому я пропоную подивитися розклад сьогодні, який, який портал відкривається для вас. Думаю, це буде дуже кайфово побачити, да? Що тут відкривається, які тут портальні моменти. Так, я наголошую, що це є онлайн-розклад. Пам'ятаємо про те, що для цього існують особисті розклади, щоб знати саме про вас, особисто про вас, на ваше ім'я, на вашу дату народження, все, що стосується вас. Але якщо резонує, це дуже круто. Багато хто з моїх клієнтів роками слухав мої онлайн-розклади, і це допомагало. Тому я щиро радію тому. Так, буде, як завжди, дві позиції. Зараз я вам покажу. Ви оберете свою карту. Перша і друга. І так, це у нас перша позиція, це у нас друга позиція. Давайте так. Перша, друга. Обирайте, будь ласка, свою. Ставте на паузу, якщо потрібно більше часу. Ну, а я готова розпочинати з позиції номер один. Так, позиція номер два в сторонку. <clears throat> Позиція номер один. Дивіться, одразу випадає старший аркан. Старший аркан – умеренность. Про що в даному аспекті я можу вам розказати, повідати? Про що говорить нам умеренность? Говорить про те, що, по-перше, тут іде очищення. Очищення зв'язку з вищими силами, очищення свого біополя, очищення свого бачення. Очистка йде на рівні, ну, от мені йде простору, от ваш простір саме очищається для чогось нового. Для чого ми зараз подивимося? Так, це портальний день. Побачимо, для чого саме.
Для справедливості. Тобто тут ідуть кармічні очистки у вас зараз максимально по першій позиції. Для того, щоб ви сміло змогли перейти на новий рівень життя. Про що говорить справедливість і трійка жезлів? Про те, що в першу чергу по справедливості ви повинні отримати те, що а, долею для вас призначено. І якщо ви зараз очищаєтесь, це говорить про те, що, ну, значить, на теперішній час ви не отримували а, те, що по праву належить вам. Десь були затики, десь кармічні процеси не дозволяли вам перейти на новий рівень, десь якийсь процес відбувався з затяжечкою. І, і зараз, хочеться сказати, ви ніби, знаєте, на поготові. От ви готуєтесь до чогось масштабного, ви готуєтесь до чогось того, що, знаєте, новий досвід. Тоді, коли, коли ви ще навіть і не, а, не розумієте, як, не розумієте куди, не розумієте навіщо, але це буде щось е, таке, е, що ви ще не проживали, що ви ще не знаєте, як воно відчувається, і що ви ще, е, ну, как би, абсолютно не відаєте. Тобто для вас портальний день такий, він йде більш очищувальний. Тому зверніть зараз увагу, неважливо ввечері, вдень, для мене, я з тих практиків, коли я не бачу різниці, коли очищатися. А для мене очистка – це є очистка, це не робота з якимись сутностями, це не робота з якимись програмами, ну, как би більш глобальнішими, це очищення. Тому очистити себе можна навіть в дванадцять ночі, очистити себе можна вранці, очистити себе можна після заходу сонця. Для мене тут немає ніяких а, перепон, тому я раджу поставити свічечку, в кого є свічечка, і сказати своїми словами намір. Я очищаюся від чого? Від, а, від болю, від старої карми, від а, а, непрошених людей в моєму житті, від негативу, який я несу свідомо, несвідомо, від негативу, який а, переходить мені від людей, які мене оточують, або навіть які мене і не оточують, теж свідомо, несвідомо. А, я очищую свій простір, а, свою біо- і ауросистему. Проговоріть ці фрази, усвідомлюючи, навіть закривши очі, усвідомивши, що це відбувається. І просто ніби візуалізуйте, як оцей вихор темного, такий темний згусток, сірий, сірий димок, кожен по-своєму бачить, ніби від вас просто отак от падає, очищає вас. Да? Це, це важливо, насправді це дуже важливо вміти себе очищати.
Да. А оце зараз я згадала, що ж, дівчонки, я ж хочу а, насправді привітати вас з восьмим березня. Що це я взагалі, да, говорила, говорила і пішла зразу на розклад. Бачите, я в потоці і, ну, це неможливо контролювати. А, з восьмим березня а, я хочу побажати вам, а, дівчата, жінки, а, віри в себе. Хочу побажати вам а, детокс від а, негативу будь-якого. Я хочу побажати вам здійснення усіх ваших планів, мрій, бажань. Нехай у вас буде максимально велика кількість енергії, щоб створювати будь-що у вашому житті, те, чого бажає ваше серце і душа. Я бажаю вам бути щасливими, коханими і миру, миру в серці, миру в душі, миру в голові, в наших установках, да, в нашому баченні. І, звісно, миру в нашій країні. Це теж важливо. А жити в мирній країні все ж таки <laughs> це висока вібрація, ніж така, як зараз. А, дякую, що ви на моєму каналі, дякую, що ви долучаєтеся і дякую за те, що ви слідкуєте і обираєте мій простір. За це величезне, величезне дякую. Так, поїхали далі, да? Це була перша позиція. Портал відкривається. Давайте трошки заглянемо по справедливості те, що вам належить, повинно прийти до вас. Угу. Ну, дивіться, король Пентаклі. По справедливості те, що належить вам, це жіноче щастя, це кохана людина. Однозначно, це мужчина, який вкладається у вас. Да? Тобто дуже довгий час ви віддавали свої ресурси, але взамін нічого не отримували. От прям щитується ця енергія. Мені зараз, ніби, знаєте, як родове поєднання туз жезлів, тут в даному контексті я скажу, що це іде поєднання, поєднання по справедливості, енергії чоловічої, жіночої разом. Тобто зазвати в своє життя свого істинного мужчину, чоловіка, який буде для вас ваш, ну, от вкладом у вас. Знаєте, от мені хочеться так сказати. А, можливо, це навіть не так стосується. Давайте я зараз уточню, щоб вже бути стовідсотково впевненою, а про що тут в нас цей чоловік нам розкаже.
О, ні, цей мужчина йде з місією. А, іде з місією, дуже довго йде. <laughs> От, знаєте, от мені прям іде, ви зараз якраз очищаєте оцей процес, іде очищення місця для того, щоб прийшов цей мужчина нарешті. А, поясню, дивіться, мужчина приходить як любов, як страсть, як ентузіазм, як ніби переродження. Тому що якщо взяти м, диявола і е, двойки кубків, я все ж таки скажу, що тут іде про е, стосунки. Тоді, коли поєднується двоє людей, і це є недеструктивно, тому що двійка кубків все ж таки показує, що це просто тяга така, ви притягуєтесь один до одного, е, і ця енергія а, дьявольська, вона не завжди є в мінусі, вона буває і в плюсі. Наприклад, якщо тут по даному аспекту це от фінансовий прорив, ресурсність, це тоді, коли приходом цієї людини а, ніби кнопочка натискається, і у вас прорив, сплошний прорив. Да? От на це варто звернути свою увагу. Коли приходить цей мужчина, відбуваються такі от процеси. Чому я кажу е, про те, що тут прорив? Тому що програма бідності у всіх її аспектів розрушається, башня. Розумієте? Тобто з приходом, виходить, з приходом от, оцієї от енергії, можливо, там розкріпощеність в сексі, а, можливо, там, да, сексуальність свою теж треба розкріпощати. Не забувайте, будь ласка, що центр, сексуальний центр наш, дві чакри, маніпура і а, друга сакральна, друга сакральна, просто скажу, не пам'ятаю, а, вони відповідають за генерування ресурсу і фінансів як таких, да, наше насолодження. Коли йде насолода від життя, насолода а, від того, що, що я роблю, а, насолода від а, буття мого тут. От, от так от мені йде, да? А, ось саме тому ви зараз можете стояти на місці, нічого, наприклад, не розвивається, да? Тому що ви ніби як є сигналом. Бачите, ви сигналізуєте про те, що я накопичую свій ресурс для того, щоб ця кнопочка спрацювала і прийшов той саме, от, от той мужчина, який має прийти. Оце я бачу зараз на теперішній час для першої позиції. Однозначно, ви пройшли мільйони уроків через біль, через, знаєте, от вищі сили кармічно вас запускали в переродження, запускали вас в важкі Програми. Ну, дивіться, ви програми пропрацьовували самоцінність, ви пропрацьовували програму розбитого серця болі, перероджувалися, вставали з колін, йшли далі. Далі, що там, фільтрація свого простору людей, які вас наповнюють, да, людей, які біля вас. Ви показували, надихали собою, своїми талантами, тим, що ви вмієте робити, да, надихали інших людей, а потім закривалися від них же, тому що фідбеку не було, і навчилися відстоювати свої кордони. Тобто ви пройшли мега потужний, важкий період свого життя. Да? Ніхто не каже, що це вже кінець, да? Тобто ми розуміємо, що це життя, і ми будемо продовжувати рости, продовжувати проходити свої уроки, але на кожному вищому рівні все легше і легше, більш усвідомленіше. Да? Там уже нема просто такої болі. Ось тому зверніть на це увагу, будь ласочка, що у вас тут ідуть отакі от зараз зміни. А, балансу, балансувати треба свої енергії, ну тут однозначно, король, ну розумієте, ну от прям новий мужчина мені показують, новий мужчина має бути, і прям, прям дуже потужний. А, хочу сказати, ну це рідна душа ваша, щоб ви собі розуміли, і в когось це буде навіть а, до створення сім'ї, дійде до створення сім'ї, ось десятка у нас, да, десятка пентаклів, рідна душа, з минулого ви ніби його впізнаєте, відчуєте. І це а, глобальне переродження, перехід на новий етап свого життя, новий рівень. А, це зовсім не так, як було колись. Тому, дай Боже, нехай так і буде. А, далі я ще хочу скористатися своєю колодою. Ключі від Goddess. Для того, щоб сказати вам перша позиція, в яких енергіях і що вам потрібно знати зараз, в яких енергіях треба бути і що вам потрібно знати просто зараз. Бажання. Слідуй за бажанням свого серця, навіть коли воно прагне шалених вчинків, бо то є прояв любові до себе. А, зверніть на це увагу, будь ласка, така підсказка вийшла, а, геніальна, я вважаю, тому що чим більше ми слухаємо своє серце, тим більше ми маємо енергетики і ресурсу притягнути істинне по волі бажанню серцю. Все. Люблю вас, перша позиція. Поїхали далі, друга позиція. А, двоєчки, привітики. Блін, слухайте, мене так надихає. Я записую вам зараз відео в YouTube вперше, да, з лицем. Мене так це надихає. Це якийсь такий новий теж етап у мене, бачите? Друга позиція, імператор. Хм. У вас імператор. Зараз ми будемо дивитися, що тут за портал такий відкривається. Так, імператором може бути ваша енергія, а може бути дійсно людина. І зараз ми будемо бачити.
Це мужчина. Імператор мужчина. Іде мужчина по серцю, іде мужчина для любові, зі знанням, зізнатися вам в коханні, проявити почуття, проявити своє бажання і волю бути поруч з вами. А мужчина не прос-, непростий, мужчина енергетично дуже потужний, він може вам являтися в снах, або ви йому, наприклад, приходили в сни, так? Тому що карта шамана все ж таки говорить про те, що людина наділена певними якостями, глибокими якостями, глибоким розумінням і усвідомленням. А людина, яка багато знає, начитаний, да? А, по різним культурам навіть може поговорити, розказати. Енергетично людина багата, енергетично людина розуміє взагалі, як, а, як живеться в цьому світі, для чого цей світ взагалі даний. Да? Так. Іде вас взрощувати. От мені прям кажуть, що з приходом цього чоловіка ви ніби з маленької дівчинки, тому що, дивіться, да, зараз вашу енергію, секунду гляну. Ха-ха, ваша енергія мужик. Дивіться, я вам поясню. Є ментальне бачення себе. От мені зараз показують, що ви такий мужик, все, все, все беру на себе, а, хто як не я, а, взвалили на себе все, да, от психосоматика спина, може боліти, копчик, от такі от процеси йдуть. В кожного різна позиція, в кожного різний, різний життєвий досвід і різні процеси відбувалися, щоб ви брали на себе таку от жорстку відповідальність, да? Те, що вам, наприклад, не, не, не вам належить, ви теж набрали, нахопилися на свою спинку, на себе, на своє життя. І приходить мужчина, щоб вас розгрузити, для того, щоб ви відчули себе маленькою дівчинкою. Але, розумієте, в чому прикол? Маленькою дівчинкою відчути – це пробудити свою жіночність, сексуальність, розкутість, да? Тобто усі прояви жіночності. Але аж ніяк це не говорить про те, щоб стати дитиною. Тобто тут мені показують, забирається програма якоїсь безвідповідальності в плані дитячої позиції. Давайте будемо погоджуватися з тим, що багато в кого з нас дійсно є позиція дитини, позиція жертовності якоїсь, в прямому переносному значенні жертовності. Да? Наголошу, жертовність буває яка? Тоді, коли ти все віддаєш, да? А взамін нічого не получаєш і окей. Або жертовність буває така, що мені всі все повинні, тому що я така бідна і нещасна. Тобто Що, типу, знаєте, як е, життя хірове, все хреново, все якось не так, все не туди, люди кончені, все навколо кончене, одна я така не розумію, чого зі мною все так трапляється. Це позиція жертовності, це позиція маленької дитини. Тому що якщо з тобою трапляється в твоєму житті повна жопа, значить запитай себе, де в тебе всередині оця жопа робиться, що там в тебе робиться. Таке, що простір тобі показує, хто ти. Ну, це правда, тому що кожна людина і все, що є навколо нас, це є наше відображення. Якщо там пусто, значить тут теж пусто. Якщо навколо гамніцо, значить і тут багато гамніця до себе. Це не означає, що ви гамно. Це означає, що у вас ставлення до себе таке і відчуття себе такое. Тому зверніть на це увагу. Да? От вертаємося до мужчини по другій позиції. Ой, як я кайфую з вами так розмовляти. Клас. Все, я знайшла себе. Можна сміло до вас сюди виходити ось так. Так, окей. Ну, я ж кажу, дивіться, мені можна навіть і без карт працювати. Ось карта жертовності, повішений, да? Це тоді, коли в вашому житті, в житті ступор, нічого не происходить. Тоді, коли енергетично у вас іде все на спад. М? Програма жертви. Е, зразу кажу, і е, людей багато пішло з вашого життя. А знаєте чому? Тому що, по-перше, ви е, всім все віддавали, про себе не дбали, нагодували всіх, кого могли своїм ресурсом, своїми знаннями. Можливо, ви їх віддавали просто так, розповідали. Да? От, бачите, яка карта. Видихлись, немає вашого ресурсу, немає вашої енергії. Люди сказали, пока, ти нам більше не треба. Вот і все. Отлично, всіх таких людей ми залишаємо позаду. Дякуємо, що ви були, до побачення. І зараз іде накопичення вашого ресурсу для того, щоб що? Для того, щоб далі створювати своє життя з нової енергії, з енергії створення, а не забрати в когось щось, да? Що хтось щось нам повинен. Дивіться, медиташки, от вам зараз дуже-дуже-дуже важливо йти всередину себе в процес медитації. Ви не стоїте на місці. Я хочу сказати, щоб ви зрозуміли процеси, які зараз відбуваються, це завершення, болюче завершення самого важкого етапу в вашому житті. Тоді, коли все проти вас. Бо ви були завжди проти себе. Я вам так скажу, на внутрішньому рівні, на підсвідомому рівні ви були проти себе. Ви себе чимось наказували, завжди ви якась не така.
Ну, це ці програми жертовності. Вони відходять. Вам потрібно зараз звернути увагу на себе, звернути увагу на те, хто ви, звернути увагу на те, наскільки ви внутрішньо чуєте свій голос. Вам потрібно почути себе. Тобто, ідіть, будь ласка, в медитацію. На Ютубі є їх дохреніще. Сідаєте, шукаєте в Ютубі, поговорити з собою, зв'язок з вищим я, любов до себе, самооценка, самоцінність, розмова з душею, їх є дофігіще. Включіть, відчуйте, чи підходить вам ця медитація, чи ні, і от вона буде з вами двадцять один день, проти кожного дня без, без пропуску вам потрібно буде пройти такий от челендж сама для себе. Ну, це вклад в себе. А, далі повернусь до того, що у вас йдуть зміни, ви рухаєтеся в своєму життєвому шляхові, по своєму життєвому шляху, ось так буде правильно сказано. А, у вас іде трансформація, відживає те, що повинно відійти, а, і а, все-таки шестірка мечів, це говорить про дорогу, тернистий шлях, ну звісно, коли завжди є якісь перепони, але по-іншому не буває. Тобто нас завжди провіряють, чи це істинний твій шлях, чи ні. І ви витримуєте, ви рухаєтесь вперед, очищаючись від негативу будь-якого, ви повноцінно справляєтесь, тобто з вами все добре, ваш рух, він зафіксований вищими силами. Відповідно, відповідно, зараз іде накопичення власного ресурсу. Ви повинні були навчитися розпізнавати, кому можна віддавати цей ресурс, кому ні, як відстоювати власні кордони, не закриваючись від себе, не закриваючись від себе і, і себе від всіх, а відстоюючи власні кордони. Да? Тобто тоді, коли є моє твердження, є моє бачення, я дотримуюся своєї думки, свого прийнятого рішення. Я є вірною сама собі і вірною своїм принципам, своєму баченню на життя. Ось до чого я тут веду. Іде накопичення власного ресурсу, саме отаким от процесом. Да? От дивіться, бачите, робота, робочий процес тяжкий, накопичення для того, щоб що? В бой. Для того, щоб відкрився новий шлях, для того, щоб дався цей шанс, ця цінність, цей м- величезний згусток енергії, ресурсу прийшов до вас і відкрилися нові двері. А, і відповідно, да, от він, імператор, він уже на, на чеку, цей мужчина. А, він прийде тоді, коли ви будете готові. А ви будете готові вже зовсім скоро. Тому, мої дорогенькі, ви на правильному шляху, ви все правильно робите, ви проходите свої кармічні зобов'язання однозначно. Все у вас добре. Знайте про це, тому що багато хто з вас по другій позиції повинен був почути, що у вас все добре.
Я вас люблю, цілую, обіймаю. Такий розклад у нас, бачите, файний вийшов. Зараз ще порада для вас, друга позиція від своїх карт. Мої іменні карти. Обожаю. Для вас, що вам потрібно знати, до чого прислухатись. Спокій. Знайди свій спокій, адже він є вірною ознакою того, що ти на правильному шляху. Там, де спокійно, там, де легко, там істина. Там, де страшно, важко і незрозуміло, ми туди йдемо для того, щоб розібратися, в чому ілюзія. Люблю, цілую, обіймаю. Всім гарного настрою, гарного вечора і до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Па-па!